Зміцнення відносин з еритрейцями та безвіз до Есватіні. Міністр закордонних справ Росії Лавров відправився у африканське турне у пошуку справжніх друзів для Кремля. Він же встиг підписати договір про безвізовий режим між великою і могутньою Росією та маленьким африканським королівством Есватіні. Далеко не кожен відчайдушний турист може туди дістатися. Однак росіянам така розкіш тепер доступна. Окрім того, Лавров запросив представника Есватіні на саміт Росія-Африка, який відбудеться у Санкт-Петербурзі влітку. Ще одним надійним союзником Росії стала країна Східної Африки Еритрея. Тут Лавров зустрівся з президентом, аби обговорити зміцнення двохсторонніх відносин, а також регіональні події, які становлять інтерес для двох країн. До слова, мережею поширилося відео, на якому глава МЗС рашистів взяв участь у покладанні квітів до пам'ятника Пушкіну у столиці Еритреї. А місцеві жителі зустрічають політика з танцями та почестями. Окрім вищезгаданих країн, відомо також про візит Лаврова до Південно-Африканської Республіки та Анголи.